Так, всім привіт. Мене вже, походу, чекають. Сьогодні Ванькіна ініціатива покатати дітей, дітей-сиріт з інвалідністю. І ми їдемо, зараз збираємося, щось купимо їм і попробуємо виконати цю справу. Цікаво, чи мене вже чекають, чи трошки запізнююсь. Блін, я що, останній? Ти що, мені місце таке лишили? <laughs> Ні, я собі там стану. Здорово. Щось вчора засиділися. <coughs> Проспав. <coughs> Привіт. Привіт. <coughs> Чекаєте вже довго мене?
Ні, то ми тільки теж приїхали.
Утеплилося? <laughs> Ну так, зараз таке літо, що, блін. Hello. Що ви тут робите?
Купляємо для дітей.
Набираємо, набираємо.
І потім.
Касі, а 2200 зібрали. 219. Каже Ваня, бляха, от каже, хлопці під'їхали, зараз ще докинуть, ще малим кіндерів.
Так, трохи затарились. Ой. Зараз будемо їхати. Ще бабоси лишилися, так?
Вже закриває.
Надійно, надійно все упаковано. Так, я їду за морозивом дітям. Нам обіцяли дати морозиво. Зараз зганяю, заберу і буду чекати вже хлопців на низу. Морозиво взяли, тепер треба швидко довести його. Дуже швидко. Так, пацики вже їдуть.
Гарний. Гарний? Хочеш помацати?
Так, приїхали, розгружаємося. Йдемо до дітей.
Добрий день.
Добрий день.
Можна, їм все можна.
Угу.
Діти, ходіть всі сюди.
Івана! Поклич Ілону. Ілон. Вас знімаю. Кажи привіт. Начальство контролює процес, ну. То всім Васька твій мотик зайшов. Знаєш, що вибрати, знаєш?
Поїдеш зі мною? Поїдеш, не боїшся?
Йой.
Це реально справжні та щирі емоції, які за гроші не купиш. Такі моменти запам'ятовуються надовго.
Діти фоткались на мотоциклах, каталися, дуже раділи. В такі моменти розумієш, скільки для відчуття щастя потрібно. Не так вже і багато, просто трохи уваги.
На дорогу дивися!
І на жопниці маю.
Чуєш, Артур по дівках, ні?
Тебе не катають, ти ще не доросла, бач. Маршрутка. Бач, Ваня, Африка нікому не цікаво, старенький мотик. Вообще.
Та чуєш, ти такий вибір.
Молоде покоління, не?
Та що ти
Сподобалось? Сподобалось? Та.
тримаєшся? Хтось надумає, то ще ми ще не тікаємо.
Слава Ісусу Христу!
Що ну?
Я вже говорила вашим колегам, друзям, що це у вас сьогодні така, знаєте, у вас і в нас така непроста місія. Бо, чесно кажучи, я також <laughs> не буду так офіційно говорити, просто буду говорити щиро від душі. Я також дуже сильно вражена через те, що я думаю, що кожен із вас почув отой перший сміх, той дитячий, щирий такий, знаєте, справжній, такий щирий сміх. Ми коли організовували цю акцію, діти нам казали, ми не будемо на мотоциклах возитися, та де, то страшно, ми хочемо на машини. І знаєте, коли побачили ту першу реакцію, то було дуже, дуже справжнє, дуже гарно.
І я впевнений, що як для дітей, так і для кожного з нас, хто тут присутній, для вихователів, для самих райдерів, це буде великим таким поштовхом задуматися про життя, про цінності, про істинні цінності, а не про псевдоцінності.
Кажуть, що волонтери – це є руки, очі, вуха будь-якої благодійної і громадської організації. Воно поза межами, поза часом, поза всім. Це люди завжди знаходять час, гроші, увагу для того, щоб приділити це комусь іншому, віддати свою частину.
І ви сьогодні стали частинкою, ну, долучилися до волонтерства в нашій організації, віддали багато чого, і матеріально, і час, і душу, і увагу, за що ми вам дуже щиро дякуємо.
Діляться своїми дарами.
Маємо можливість трошки вас буквально за 15-20 хвилин. Так, 15 хвилин, ми на 13:30 домовилися. Маленький перекус, на це маємо можливість в межах нашої організації.
І 3, 4. Дякуємо! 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 І ми щасливі! Молодці!
Нема права відійти, вже щось їдять. Ми тільки відійшли. Вже щось.
То прошу, пригощайте.
Той без 100 грам досить.
Дайте дорогенький, я дам йому.
Будь ласка. Все, місію виконали, всі довольні, діти дуже довольні, на емоціях пішли на обід спати. Я думаю, це їм запам'ятається дуже надовго. Що, з приїздом вас? Привіт. Опять. І що? Як вам сподобалось?
Наша кицька.
У вас є кицька? Це серйозно. Чемна кицька?
Та, мушка назвали. А куди дядько Тимофій поїхав?
Поїхали в гараж вже. Не.
Папа.
Все, папа.
Тьоті Ліді передавайте.
Окей.
І ще Саші.
Добре. Все, пока-пока.